Мир вам! двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. І це карта року дві тисячі двадцять четвертого для знаку зодіака Водолій. Водолія. Карта вашого року, восьмий старший аркан, який в системі Кроулі називається рівновага, а в моїй авторській системі Таро, та також в ще класичних системах, це правосуддя, це справедливість. Що ж означає цей аркан для вас? Філософська цитата з мого філософського оракулу. Водолії, не судіть і не будете судимі, не засуджуйте і не будете засуджені, прощайте і будете прощені. Ісус Христос, безсумнівно, Ісус Христос – це великий безсмертний геній людства. І можна багато з чим не погоджуватися, але в його словах, які транслювали вже як таку легенду, символізм його апостоли, криється велика мудрість. Всі ми люди, і ми не маємо права бути комусь іншому верховним суддією. Те, що нам здається, що людина грішна, в чомусь не права, не означає про те, що ми праві, бо ми можемо не розуміти її психологію, не розуміти її мотиви, тому будьте обережні. Проявляти в дві тисячі двадцять четвертому році жорстокість і категоричне засудження. Будьте з цим обережні. З крайнощами в тому, щоб когось судити. Отже, водолії. Що посієш, те й пожнеш, як говорить народна мудрість. дві тисячі двадцять четвертий рік стане для вас підсумковим, коли за ваші систематичні вчинки та дії в минулому, роблення чогось чи не роблення, ви по-своєму цинічно та абсолютно холоднокровно від долі пожнете ваш урожай. Ви повинні засвоїти уроки від вищих сил. І нічого не бійтеся, навіть покарання за гріхи цього року. Все, що відбуватиметься, відбуватиметься волею вищих сил через аркан правосуддя у вашому земному бутті. В першу чергу, ви можете змінитися на краще, водолії, і стати людянішими на протязі цього року. Ем, намагайтеся категорично не ставати суддею над іншими людьми, а дивитися в першу чергу на себе та свої злі вчинки. Бо, як говорив Ісус Христос, не суди і не судимий будеш. Цього року ваші дії та рішення мають бути, водолії, особливо відповідальними. Якщо ви звикли перекладати відповідальність за ваші дії та вчинки на інших людей, то з цього року саме час навчитися відповідальності для всіх тих людей, які творили в минулому добро людям, справжнє, а не егоїстичне, тобто заради власних вигод та соціальних овацій. Цей рік, водолії, для вас буде віщувати тоді багато радості та подарунків долі, бо саме цього унікального дві тисячі двадцять четвертого року вища сила вас може винагороджувати сповна за те, що, незважаючи на випробування, гоніння, білі, нерозуміння вас, ви не зломилися і не втратили вашу людяність та співчуття до ближніх. Цього року навчіться більше прощати навіть найзапекліших негідників і хоча б трохи їх шкодувати, бо життя після смерті існує. І той, хто творить добро, буде винагороджений сповна у вічності від вічної справедливості самого судді Всевишнього, вищого судді. Тому що ми всі творіння Боже, але це не означає потакати зло. Якщо ви бачите людей, які творять безнаказане зло, обов'язково їх зупиняйте. І вища сила вам допоможе, дорогі водолії.